Генерал Хорунжий УПА Василь Кук, він же Василь Коваль, Юрко Леміш, Лев, Ведмідь, народився 11 січня на Львівщині. Усі діти у його родині були членами Організації українських націоналістів, не виняток і Василь. З дитинства він брав активну участь у підпільному житті краю. Навесні 1942-го очолив провід ОУН на південно-східних українських землях, а у 43-му очолив УПА «Південь». Керував найбільшим боєм УПА під Гурбами. З 1947 року був заступником Романа Шухевича на всіх його посадах, а після загибелі Тараса Чупринки Василя Кука було обрано головою проводу ОУН в Україні, головним командиром УПА та головою Генерального секретаріату Української головної визвольної ради. 23 травня 1954 року Кука захопили в полон КДБ, перебував у слідчих тюрмах Києва і Москви до 60-го, звільнений у зв'язку з новим курсом політики Хрущова з метою скомпрометувати його в очах українців. Цей факт біографії Василя Кука і досі викликає багато суперечок.
Він є однією з найзагадковіших постатей національно-визвольного руху. Василь Кук зійшов у підпілля, став професійним підпільником ще у травні 1937 року і вийшов з підпілля, коли його заарештували через зраду близького оточення, аж у травні 1954 року. Тобто 17 років людина воювала у підпіллі.
Вшанували останнього командира УПА і у Коломиї. На захід запросили не тільки ветеранів, а й членів просвіти, представників влади, молодих людей, студентів та учнів. Доповідь про життя Василя Кука, його досягнення у боротьбі з окупаційними режимами озвучив почесний громадянин міста отець Зіновій Карась. Він розповів коротку життєву біографію останнього командира УПА та про його нелегкий життєвий шлях.
Наш загал, громадянство українське цікавиться і національно-визвольним рухом, і людьми, які його очолювали.
Те, що у нашому місті вшановують таку величну постать, свідчить про те, що коломияни знають та цінують своїх героїв, лицарів духу.